Є у Хусті втрачені, хоча досі теоретично існуючі будівлі. Про цей історичний особняк можна сказати саме так. Унікальна споруда вважалася віллою відомого свого часу хустянина Ласло Нєгре. Знаходиться вона неподалік автовокзалу на вулиці Франка, сто тридцять п'ять. Свого часу нумерація була іншою, а сама вулиця називалась і Підзамчою, і Сечені. У Будапешті в музеї Земплені зберігається листівка, датована початком тисяча дев'ятсотих років. Зазначається, що фото зроблено десятого місяця тисяча дев'ятсот одинадцятого року, хоча в інших джерелах ця ж світлина датована тисяча дев'ятсот п'ятнадцятим роком. То що відомо про власника вілли і хто там мешкав після нього? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал. Хто такий Ласло Нєгре? Ласло Нєгре народився в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році у Хусті. Тоді це був комітат Мараморош. Закінчив середню школу у місті Сигіт, нині Румунія. Там же здобув вищу освіту. Мав диплом за фахом право та політологія. Спочатку працював юридичним стажером у прокуратурі. Із тисяча вісімсот сімдесят восьмого року був суддею-слугою в окрузі Мараморош, а з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року вже головним суддею. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році його обрали членом парламенту за ліберальною програмою. Із травня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року обіймав посаду писаря Палати представників та Національно-ліберальної партії. Також був членом Комітету народної освіти. Як людина завжди займав активну позицію, постійно брав участь у житті округу. Також був президентом економічної асоціації графства Мараморош, членом економічного комітету округу. У тисяча дев'ятсот першому році став головою економічної виставки, організованої в Сиготі, яка представляла національний інтерес комітету Мараморош, сприяв подоланню економічної кризи в окрузі, намагався покращити становище бідних краян, адже більшість людей тоді жили у злиднях. У березні тисяча дев'ятсотого року в Департаменті домашньої промисловості Національної асоціації промисловості він склав статистику про домашню сільську промисловість округу Мараморош. Що відомо про віллу? Дата спорудження будинку невідома, але це міг бути кінець тисяча вісімсотих років. Тоді Ласло Нєгре обіймав високі посади і мав достатньо коштів для того, щоб побудувати і утримувати в Хусті віллу. На ті часи поруч із будинками, які ми можемо побачити на інших старовинних світлинах, у яких жили небагаті хустяни, оселя мала неймовірно розкішний вигляд. Відомо, що у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році вілла у Нєгре вже була. Збереглися записи, датовані саме цим роком. Тоді почалася Перша світова війна. Хуст входив до складу Австро-Угорщини. Війна ж велася між Троїстим Союзом Німеччина, Австро-Угорщина, Італія та Антантою Росія, Англія, Франція. Тож зазначається, що друга бригада польських легіонерів підполковника Юзефа Галлера певний час дислокувалася на Закарпатті. Це було у першій половині жовтня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Поляки брали участь у контрнаступі проти росіян поблизу міста Мараморош-Сігет.
Тож легіонери квартирували в Хусті й у Липчі. В угорських газетах про них тоді писали вкрай негативно. Мовляв, розводили антисанітарію, відзначилися дрібними крадіжками. У одній з публікацій наголошується, що їх покарали за те, що забруднили віллу жупана Ласло Нєгре в Хусті, навіть поцупили дещо з посуду. Крім того, двадцять третього — двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року угорський прем'єр-міністр Іштван Тіса та інші поважні посадовці гостювали на віллі Ласло Нєгре. У газетах господаря називали лордом. Подальша доля вілли. тисяча дев'ятсоті роки були для нашого краю важкими переломними. Часто змінювалася влада, політичний устрій, територія сучасного Закарпаття переходила з рук у руки то до однієї, то до іншої держави. Тож після тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Ласло Нєгре вирішив свій будинок у Хусті продати. Знайшовся і покупець Юрій Турок, уродженець Золотарева. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він саме повернувся з Америки, де працював упродовж п'яти років. Додому чоловік приїхав не з порожніми руками, а з коштами, які вирішив вкласти у нерухомість. Він купив віллу і разом з нею чимало земель довкола. Йому належала величезна територія – гора Гурка, м'ясокомбінат, сади аж до цвинтаря. На новій оселі господар встановив хрести. На старих світлинах їх ще немає. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році у нового газди там народилася донька Юлія. Пізніше у віллі жив син Юрія Турка Юрій із дружиною Мокриною та трьома дітьми – Богданом, Оксаною і Мусею. А з іншого боку Іван Слава, теж родом із Золотарева із сім'єю. Перераховувати усіх мешканців будинку не будемо, а їх було ще декілька. За самим будинком раніше був великий сад. На жаль, у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році радянська влада більшість земель забрала у власника під будівництво лікарні. Зараз будинок повністю перебудовано, і впізнати у ньому колишню віллу, зведену наприкінці тисяча вісімсотих років, дуже важко.